Друзі, всім привіт! Не хотілося б повторюватися за розбійника, але все ж таки хотів би вам розповісти про улюблену мою збірку на цього персонажа через пастку смерті, тому що вона нам чудово підійде для всіх івентів. Одразу скажу, що розглядати довго ми її не будемо, скажу тільки вам про те, що я вважаю потрібно зробити, якщо ви знайшли її десь на сайті і якимось чином вона у вас не працює, можу вам відразу сказати, в чому причина. Бажано, щоб ця пастка мала час відновлення 10 секунд або ж менше. Тобто у вас на амулеті і на вашому кільці має бути замість тих загартувань, що пропонуються в збірці, маються бути загартування на час відновлення нашої пастки. Тому що якщо у вас ситуація буде, наприклад, ось така, що час відновлення 14 секунд, збірка працювати не буде нормальним чином. Також можу відразу сказати про те, що ви маєте для якихось івентів, для того, щоб вам було просто-напросто простіше грати, обирати трішечки інші предмети для того, щоб у вас не було ніяких абсолютно проблем зі стійкістю, ніяких проблем з тим, які зілля додаткові обирати, і ніяких проблем абсолютно з проходженням босів. Я вважаю цю збірку суперкласною в тому плані, що вона нам чудово підходить для того, щоб проходити будь-що з цим персонажем. Також я вважаю, що цей персонаж суперкласно нам підходить для того, щоб проходити щось на хардкорному режимі, якщо ми по якійсь причині хочемо на ньому грати. Ну і можу точно вам сказати, що це один, мабуть, з найкращих і найживучіших класів для взагалі будь-яких івентів. Замість цієї пасивки також можна обирати імпульс. Тут уже, в принципі, по бажанню і та, і та пасивка будуть хорошими і будуть мати досить класні ефекти. Так, про це все ми з вами поговоримо потім далі, можливо, коли будемо грати. Дивіться, з предметів я раджу використовувати, так як в нас не вистачає тут до нашої броні, ось цей шолом і ось цей прекрасний меч, щоб у нас була така кількість здоров'я для того, щоб проходити будь-яких босів. Тому що в такому вигляді, друзі, наша збірка буде максимально стійкою і наш персонаж, ну, грубо кажучи, майже безсмертний. Тобто на Дюріелі, якщо ми... У нас є на нього проходження, немає проходжень.
Ну, не будемо перевіряти, просто можете перевірити на своєму розбійнику. Якщо ви думали, де використовувати ось цей меч взагалі, то це чудова якраз новина для вас, якщо він у вас є хорошої якості, використовувати його саме на цьому персонажі. Тому що таким чином він буде у нас максимально, ну, реально майже безсмертний, друзі. Але все-таки, якщо неправильно щось протискати, можна все ж таки їм померти, але то вже така зовсім інша історія. Тож давайте їм трошечки пограємо, ввімкнемо спочатку наші зілля для того, щоб у нас виправилася ось ця історія чудесна з бронею, виправилися наші супротиви всі. Протискаємо зілля, ну, майже вистачає, бачимо, що хоча б до броні вистачає, і це вже прекрасно. Якщо ви помітили, гравці збиралися в 9 сезоні таким чином, що майже абсолютно кожен гравець збирав збірку так, як всі збирали розбійника у попередньому 8 сезоні. Про що зараз саме іде мова? Про те, що абсолютно всі збірки вони тримаються виключно на сезонних каменях. Вони тримаються на тому, що сезонні камені нам дають плюсик і до броні, і до наших супротивів. Для того, щоб персонаж грав нормально на якихось початкових рівнях, там нам потрібно трошечки гратися з цією бронею і з супротивами, для того, щоб він грав нормально. І я от помітив, що майже всі збірки, ну, більшість збірок на багатьох дуже персонажах, вони всі виключно працюють з окремими зіллями. Тобто, якщо ви збираєте десь збірку по планеру, а не власноруч, або ж ну, просто копіюєте все, що там є, невеличке таке для вас, можливо, відкриття, можливо, ви про це все, ну, власноруч здогадалися і таким чином і так цю інформацію знали, але скажу вам, що якщо у вас не вистачає раптом до броні або до якогось супротива, до якоїсь вибраної стихії, то скоріше за все це через те, що всі збірки побудовані таким чином, що ми вимушені просто використовувати ці додаткові зілля, тому що гравці беруть максимум до урону персонажів, нехтуючи, ну точніше не нехтуючи, жертвуючи цими афіксами на речах, тобто до супротивів і до нашої броні, для того, щоб набрати якомога більшу кількість урону. І тому у вас не виникне питань, які зілля використовувати на персонажі, тому що ви будете розуміти, що вам обов'язково їх потрібно просто-напросто брати для того, щоб перекрити ці супротиви. І так дуже на багатьох збірках, ну в більшості випадків, скажімо так.
Майте це на увазі. Якщо ваш персонаж грає якимось чином погано, то, скоріше за все, це якраз через те, що ви не брали до уваги додаткові наші еліксири, ну чи зілля. Неважливо, як їх називати. Давайте поговоримо все ж таки про нашого розбійника. Я вважаю, що ця збірка через пастку смерті не претендує на те, щоб робити на неї заново розбір на каналі, тому що в Парагоні, як ми бачили, не глобально щось змінювалося, друзі. Використовуються майже всі ті ж самі вузли, змінюються тільки декілька там шляхів, як до них дійти, і все. Все інше залишається таким же самим чином. Тому ми просто будемо, ну, говорити, для чого вона взагалі і яка взагалі її користь. Я вважаю цю збірку максимально, друзі, зручною, тому що якщо ми зберемо її абсолютно точно з вами правильно, за 3 хвилини ми з вами от пройшли 75 рівень, ми будемо ставити ці пастки постійно. Тобто, якщо ми просто затиснемо праву нашу клавішу миші, ми ці пастки будемо ставити одну за одною. Тобто в нас не буде ніяких проблем з тим, щоб це зробити. Що для цього потрібно? Потрібно, щоб у нас було 150 енергії, потрібно обрати ось цю прекрасну спеціалізацію, щоб коли ми витрачаємо 75 одиниць, ми свій ультимейт відновлюємо на 5 секунд. Тобто у нас 150 одиниць, відновлюємо за 5 секунд наш ультимейт, коли використовуємо якесь вміння, використовуємо вміння за рахунок наших черевиків, воно витрачає повністю наш ресурс, тобто 150 одиниць, і у нас повністю відновлюється ця пастка, тому що 10 секунд ми відновлюємо, в нас тут 9, і ми можемо ставити її постійно. У нас мають бути хороші штани, на яких є ось ця прекрасна пасивка на плюс 7. Вона в нас знаходиться ось тут. Тобто ми тут бачимо, що ми відновлюємо 175 одиниць, нам стільки не потрібно. Якщо в нас раптом тут не вистачає, ми можемо набрати тут 100, щоб було хоча б 125 одиниць, тому що 25 ми відновимо від наших черевиків. Тобто, якщо у вас не вистачає до цієї пасивки, ви можете скинути якусь іншу пасивку і вкинути сюди, щоб у вас було хоча б 125, тому що на черевиках ми також отримуємо 25 енергії, тобто, щоб у нас наша банка постійно поповнювалася. Тут, я думаю, зрозуміло. Так, символи прокачувати не будемо, тому що нічого прокачувати. Добре. Я вважаю цю збірку найзручнішою, тому що вона абсолютно не потребує ніяких якихось моментів, які б нам могли нормально заважати грати. Тобто все, що в ній прекрасно, це те, що вона чудово нам підходить для всього. Вона абсолютно прекрасна, стійка на босах, вона супер класно показує себе в орді, тому що там ми можемо всіх монстрів стягувати цими пастками. Це надзвичайно зручно, надзвичайно весело. Мабуть, через це весь попередній сезон я, мабуть, більшість часу на цьому розбійнику і грав, тому що мені ця збірка подобалася з усіх можливих варіантів найбільше. І я вважаю, що вона абсолютно точно має своє місце в 9-му сезоні та, мабуть, буде мати і в 10-му, тому що більш зручної збірки, друзі, в грі, ніж ця, зараз на розбійнику немає. Якщо її не вріжуть в уроні, якщо вона не матиме якихось сильних дебафів до урону, мені здається, що, можливо, вона знову стане або найкращою в 10-му сезоні, або ж не буде, скажімо так, сильно поганою. Тобто навіть якщо вона не буде проходити якийсь там сотий рівень порталів, буде проходити лише 85-й, все одно я, якщо б грав би на розбійнику і інших, скажімо так, варіантів не було, через що ще можна пограти, я б обов'язково вибрав її. Тому що вона просто-напросто зручна. Мені подобається те, що вона максимально комфортна. Тобто я навіть до цих пасток уже звик отруйних, щоб їх ставити. Їх можна, до речі, прибрати, тому що якщо ми проходимо якісь івенти, то нам не потрібна така кількість урону. І поставити щось інше, наприклад, якесь вміння для переміщення. Ну або щось подібне. Тобто я вважаю цю збірку максимально комфортною, максимально простою, що чудово, вона також добре себе показує навіть без сезонних сил. Нею можна пройти спокійно з хорошими речами 90 рівень порталу. Ну, це буде вже десь хвилин 10, мабуть, або й більше, дивлячись від предметів. 95-й, чесно, декілька разів пробував, але щось якось не щастить, скажімо так, на несезонні його закрити, але, в принципі, мені цього й не треба. Єдине, що можу сказати точно, грав мій знайомий, мій друг, просто, який також грав в цьому сезоні на саме розбійнику, він сказав, що, в принципі, це сама найкраща збірка для того, щоб проходити будь-що. Тому що також, ну, я йому порадив просто-напросто цю збірку, тому що він не хотів грати через проникаючий постріл, тому що не міг пройти 100-й рівень порталу. Можу сказати вам точно, що якщо у вас були якісь проблеми з проходженням саме цього рівню, то ця збірка, в принципі, як варіант.
Якщо ви, ну, у вас не виходить грати через отруйні кінжали, якщо у вас не виходить грати через проникаючий постріл, ну, я не знаю, які можуть бути навіть проблеми зі збіркою через пастку смерті, тому що вона постійно стягує монстрів, тут немає ніяких тепер, скажімо так, умов для того, щоб нанести максимальну кількість урону, тобто протискаємо всі вміння, ті, що в нас є на панелі наших вмінь, і все у нас буде чудово з вами. Тому, якщо граєте розбійником, думали, яку збірку за нього обрати, раджу вам обирати саме її, тому що вона супер стійка, супер легка в керуванні. Якщо ви зберете її правильним чином, вона у вас буде працювати абсолютно нормально і буде тільки радувати. На цьому, друзі, моменті будемо завершувати, тому що очевидно, що цією збіркою я награвся, просто хотів вам про неї розповісти для того, щоб була така невеличка, скажімо так, інформація про неї також і в цьому сезоні. От і все. Якщо вас цікавлять там сезонні сили, там камені, які на ній потрібно використовувати, це все ви можете подивитися на сайті, є посилання в описі, там є посилання на всі збірки. Якщо ця збірка, вона не супер типу потужна в сезоні, вона не пройде там 110 рівень, 105 рівень, але 100 рівень нею можна пройти, закрити без ніяких питань. Тож дякую за увагу, бажаю гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в нових роликах.